Вітання, шановні колеги! Незабаром, друзі, розпочнеться новий навчальний рік, і це буде можливо завдяки нашим Збройним силам України та всім вам, які віддано працюють і тримають освітній фронт. Сьогодні виступ присвячений сертифікації. Адже в цьому році вперше в сертифікації візьмуть участь учителі української мови і літератури та математики, які викладають у 5-6 класах. Ми поговоримо сьогодні про цінності сертифікації, візійність цієї процедури, етичність і прозорість, а також поговоримо про права та обов'язки учасників сертифікації. Щодо процедури участі в сертифікації вчителів мови і літератури, математики, ми більш докладно з вами поговоримо в наступному вебінарі, який заплановано та відбудеться незабаром. А сьогодні кожен, прослухавши наш виступ, постарається відверто собі сказати, а чи хочу і чи готовий стати я на шлях сміливих і успішних. А що говорять про сертифікацію вчителі, які її пройшли? Так, сертифікація, на думку вчителів, це найкраща частина реформи української освіти. Так, сертифікація дає можливість професійного зростання педагогічних працівників. Важливим є те, друзі, що вона нівелює поняття корупції, адже відбувається шляхом зовнішнього оцінювання незалежних експертів. Ця процедура додасть вам впевненості у своїх професійних діях, додасть впевненості, а також неоціненного досвіду. Ви зможете ділитися своїми напрацюваннями не лише зі своїми колегами в закладі, а з колегами з усієї України, а також навіть з інших держав. Яка ж місія сертифікації? Яка її мета? З 2018 року, відповідно до закону про освіту, закону про повну загальну середню освіту, було встановлено можливість участі вчителів у зовнішньому незалежному оцінюванні, а саме в сертифікації. Метою сертифікації це є виявлення та заохочення тих вчителів, в яких є високий рівень педагогічної майстерності.
Це ті, хто володіють методиками компетентнісного навчання, адже це фундамент нової української школи. А також вони прагнуть до поширення, до обміну досвідом своїми колегами. Цінність сертифікації – мета нашого сьогоднішнього зібрання. Тому що зрозуміло, що серед нас є присутні не лише ті, хто брали участь в сертифікації, або ті, хто зареєструвалися в серпні місяці, а є ті, які задумуються, а чи доцільно мені брати участь у сертифікації? І нашим завданням є пояснити, що сертифікація і мотивацією може бути не лише матеріальне заохочення, а саме та цінність, яка закладена. Це цінність важливості, це цінність, коли кожен учень ваш буде пишатися сертифікованим вчителем і буде казати: так, в мене вчитель, який пройшов сертифікацію. Так, він вміє і він здатний здати зовнішнє незалежне оцінювання, яке я буду здавати після завершення школи. Ви можете і будете готові до певної трансформації, до трансформації себе та перетворення свого закладу освіти на більш успішний заклад. Ви будете нести певну відповідальність перед майбутніми учасниками сертифікації, адже пройшовши її, ви візьмете на себе певну відповідальність перед своїми колегами, які будуть з вами консультуватися і прагнути в ній брати участь. Ви будете мотивовані до зміни мислення та ви будете мотиватором інших. Ви відкриєте певні можливості, власний потенціал, прагнення до розвитку. Ви будете лідером, адже багато сертифікованих вчителів, за нашою статистикою, а це майже 12%, ті, які за результатами сертифікації пішли по кар'єрній драбині, мають більше, як кажуть, потенціал, розвиток, довіру від батьків та своїх учнів. Ви зможете бачити цілісний зв'язок між місією закладу вашого і між учнями, вами, батьками та разом будувати найкращу якісну систему освіти. Гідність, толерантність, справедливість – це ознаки експерта, адже ви зможете бути в майбутньому експертом. І саме головне, ви будете проявляти максимальну нетерпимість та до корупції та чесно діяти на кожному крокові вашої діяльності. Це ті цінності, які закладені в процедуру сертифікації. А тепер, друзі, трішки історії.
В 2019 році, коли було затверджено відповідно до закону про повну загальну середню освіту положення про сертифікацію, це був 2019 рік, розпочалась сертифікація, пілотний процес серед вчителів початкових класів, який тривав впродовж 3 років, успішно пройшло пілотування, і вже в 2022-2023 році ті вчителі, які брали участь в 2019-2020, вони вже повторно проходили сертифікацію успішно, і наразі ця процедура в 2023 році масштабувалась на систему базової освіти серед учителів математики, української мови та літератури. Чому саме перший цикл базової загальної середньої освіти? Адже саме 5 і 6 клас наразі там реалізується стандарт базової середньої освіти відповідно до новий стандарт базової середньої освіти відповідно до нової української школи, концепції нової української школи. І в наступному, з 2024 року, відповідно до розпоряджень, які будуть отримані від Міністерства освіти і науки, буде відбуватися масштабування сертифікацій у системі базової освіти. Які ж квоти були, хто брали участь і яка успішність проходження? Зверніть увагу, перед вами діаграма, на якій розписані дані за результатами 5 років сертифікації вчителів початкових класів. Яка кількість з них зареєструвалась, хто з них успішно пройшов сертифікацію. І важливо, що в цих скупих цифрах велика праця багатьох експертів, установ, які розробляли цю процедуру. А саме головне, це роки, які отримали певні перепони, і кожен рік міг закінчитися тим, що сертифікація надалі б не існувала. 2019 рік, коли експерти з ініціативи без фінансування попереднього виїжджали на вивчення до закладів освіти, і ми змогли реалізувати цей процес. 2020 рік розпочалася COVID, і постало питання, чи продовжувати сертифікацію. Але всі бажання, бажання вчителів брати участь, бажання державних установ реалізувати цей процес, ми змогли його всі спільно зберегти. 21 рік також COVID. Процедура набула оновлення, ми змогли спостерігати за уроками в офлайн і онлайн режимах. В 2022 році розпочалася війна, і це було саме жахливе, коли під Під час тривоги, під час відсутності світла, в найскладних умовах розроблялися процедури, працювали експерти, і ми змогли втримати фронт сертифікації на теренах нашої освіти. В 2023 році також відбулася сертифікація, і ми зрозуміли, що ніякі перепони неможливі в сертифікації, ні ковід, ні відсутність фінансування, ні війна. Вона жила і вона буде на користь вчителям. Які ж вимоги до учасників сертифікації? Так, ми зазначали, що це високий рівень педагогічної майстерності, готовність поширювати методики компетентнісного, але важливо, це робота на посаді, що належить до категорії посад педагогічних працівників за основним місцем роботи. Чому я саме наголошую? Адже серед наших вчителів є ті, хто за основним місцем посади є керівником закладу освіти або, наприклад, заступником. Тому, шановні, ви не можете, директори і заступники директорів, брати участь у сертифікації вчителів. Це саме розраховано лише для педагогічних працівників. Коли буде розроблена процедура сертифікації керівників, ви зможете в ній взяти участь. Тому лише вчителі за основним місцем роботи. Наступне. Стаж педагогічної роботи не менше 2 років. Тому ті, хто мають повний період календарних років 2 роки педагогічного стажу, вони можуть взяти участь у сертифікації. Права та обов'язки. Друзі, перед тим, як вийти на сертифікацію, ви повинні добре ознайомитися з законом про освіту, про повну загальну середню освіту. Ви маєте дотримуватися під час своєї роботи і розумітися на інших на законодавстві, на різноманітних установчих документах, і відповідати, і працювати згідно з вимогами до своєї посади. А саме важливе, ви маєте під час участі в сертифікації, ви маєте проводити свої навчальні заняття згідно з календарним планом своєї роботи та відповідно до навчального плану. А також важливо ні в якому разі попередньо не проводити репетиції навчальних занять, адже експерти, які встановлюють цей факт, вони його відмічають в експертних висновках, фіксують певне обґрунтування, і ви надалі не можете продовжувати брати участь у сертифікації і знімаєтесь з цієї процедури.
права. Права та обов'язки. Кожний педагогічний працівник має право. Ви маєте право один раз на 3 роки безоплатно взяти участь у сертифікації. Разом з тим, ті вчителі, які не зможуть певним чином подолати або безпосередньо пороговий бал, або взяти участь під час першого етапу, коли ви не здасте зовнішнє незалежне оцінювання, ви зможете проходити сертифікацію повторно не раніше, чим через рік. Тобто не на наступний рік, а через рік. Ви маєте право на отримання 20% доплати до посадового окладу. Це мотиваційний чинник, який рухає наших вчителів також саме брати участь у сертифікації. І зарахування проходження атестації зараховується проходження атестації. Коли ви пройшли успішну сертифікацію, ви написали попередню заяву, наприклад, на позачергову або на чергову атестацію, не забувайте про це, ви маєте право у разі успішного проходження сертифікації отримати наступну категорію або підтвердити її, або також отримати педагогічне, друзі, звання. Ми зупинимося з вами саме на основних етапах сертифікації і орієнтовно, в який термін вони будуть проходити. Друзі, на самій процедурності, як учасникам себе вести під час другого етапу самооцінювання, як заповнювати анкету під час третього, ми з вами більш глибоко це розглянемо на вебінарі, який буде також організований нашими, нас запросили на урок, і це буде вам попередньо про це повідомлено. І так, реєстрація учасників. В цьому році реєстрація вже завершилась успішно, по 500 учасників української мови та літератури, а також математики, вони зареєструвалися і подали відповідно документи до Українського центру оцінювання якості. І вони візьмуть участь 9 вересня у незалежному тестуванні. Після того, коли вони пройдуть незалежне тестування і наберуть не менше 60% від кількості тих запитань, завдань, які розміщені в самому тестуванні, ви будете допущені до третього етапу – самооцінювання власної педагогічної майстерності. Друзі, самооцінювання власної педагогічної майстерності – дуже важливий процес. Чому? Адже саме під час цього процесу, який орієнтовно буде в першій половині жовтня відбуватись, щоб ви орієнтувалися, те, що він відбувається в інформаційно-аналітичній системі Evaluate, і ви під час заповнення анкети самооцінювання не тільки побачите ту траєкторію професійного розвитку, яку вам потрібно буде в майбутньому розвивати, а ви також оціните свої інформаційно цифрові компетентності, вірніше. Тому дуже важливо це серйозно підійти до цього етапу, прочитати методичні рекомендації щодо проходження цього етапу. Всі методичні рекомендації самооцінювання власної педагогічної майстерності розміщені на сайті Державної служби якості освіти. В кінці нашої презентації будуть посилання, ви зможете зробити собі відповідно скріни. Наступний етап після того, коли ви заповните анкету самооцінювання та надішлете її до зазначеної електронної адреси, вірно все заповнивши, ви будете допущені до третього етапу – вивчення практичного досвіду роботи. Вивчення практичного досвіду роботи орієнтовно, друзі, розпочнеться в другій половині жовтня і буде продовжуватися в листопаді місяці. Експертна група з кількості двох осіб буде вивчати ваш практичний досвід роботи. Що, друзі, важливо, що в цьому році немає чітко окреслених один день, 2 дні. Це пов'язано з тим, адже в нас вчителі української мови, літератури, математики можуть мати лише один урок в день, а відповідно до методики спостерігати будуть не менше, чим за 3 уроками, а вірніше 3 уроки буде спостерігатись вашої діяльності. Тому в часі може бути, як кажуть, трошки розтягнуто. Зрозуміло, швиденько розповім, що також методи збору інформації – це самопрезентація, яку ви будете представляти, це самоаналіз 2 уроків, які ви виберете на своє бачення серед 3, які ви проводили, а також, друзі, це інтерв'ювання. Наступне. Встановлення порогового балу – це буде завершальним етапом. Це здійснює комісія, яка формується з числа успішно сертифікованих вчителів, і за результатами буде визначено ваш пороговий бал. Друзі, зверніть увагу, що за результатами другого етапу ви, кожен з вас, хто буде брати участь, отримає таку візуалізовану діаграму, де буде прописані 15 професійних компетентностей, відсоткове співвідношення, гарна така циклограма, а також в кінці буде зазначено, що, шановний учасник сертифікації, зверніть увагу на такі компетентності, ті компетентності, які мають нижче 75%, вони потребують вашого опрацювання, і вам необхідно буде над ними попрацювати перед тим, як виходити на третій етап. Друзі, неуспішне проходження педагогічними, ще також, десь у нас одна діаграма проскокнула, неуспішне, друзі, проходження педагогічними працівниками сертифікації не впливає на результати чергової чи позачергової атестації. Тобто ви повинні розуміти, що ніяким разом це не впливає. Багато раз на цьому наголошувалось, але ще раз зазначу, друзі, сертифікація – це є добровільна процедура. Підтвердження наявної чи присвоєння наступної педагогічної категорії продовження його роботі на відповідній посаді також ніякого впливу немає. І саме головне, в першу чергу звертаюсь до адміністрації закладів освіти. Застосування до будь-яких заходів адміністративного впливу для учасників сертифікації, які не пройшли її успішно, це неприпустимо. Це заборонено і цього не може бути. Лише що може бути, це відзнака того, що людина смілива, яка пішла на сертифікацію, яка прагне розвиватись, і через рік вона знову візьме участь у сертифікації. Друзі, сертифіковані вчителі можуть залучатись, адже після того, коли ви успішно пройдете сертифікацію, кожен з вас має право бути супервізором. Це відповідне консультування, наставництво, фасилітація. Ви можете залучатися до освітньої експертизи, друзі. Це сертифікація педагогічних працівників, експертиза навчальної літератури, участь в інституційних аудитах, в акредитації закладів загальної середньої освіти, також в роботі робочих груп з навчальні програми, освітні розробки, професійні стандарти. Тобто безліч цих компонентів, які дають право, адже ви є сертифікований вчителем, який безпосередньо довів свою компетентність на рівні кількох незалежних зовнішніх процедур. Друзі, я щиро дякую вам за увагу. В нас буде в наступний час ще також більш докладна інформація, тому всіх запрошуємо в майбутні роки, хто буде мати відповідно до визначеної міністерством категорії брати участь у сертифікації до сертифікації, адже в сертифікації беруть участь сміливі та успішні.
У нас є, друзі, запитання. Я на них зараз дам відповідь. Якщо у вас є, будь ласка, можете їх записувати в чаті. У мене стаж 8 років. У 90-х роках і один рік 2022-2023. Чи маю я право взяти участь у сертифікації? Так, друзі, ви маєте право брати, адже мова ведеться не лише за стаж, який є в останні роки, а мова ведеться за загальний педагогічний стаж. І його має бути не менше, ніж 2 роки. Ви маєте право брати участь, тому запрошуємо вас. Будь ласка, ще в нас які сертифікації? Так, якщо можна, дайте відповідь щодо можливості сертифікації вчителів англійської мови. Друзі, дуже важливе запитання. Ви знаєте, навіть в цьому році планувалось, що паралельно ще й будуть вчителі англійської мови, але враховуючи, що можливості не було, можливо, на наступний рік міністерство, адже категорії вчителів визначає Міністерство освіти і науки своїм наказом. І якщо вони визначать категорію вчителів англійської мови, ми активно візьмемося в розробку методичних матеріалів разом з робочими групами і будемо раді, щоб ви долучились до сертифікації. Наступне. Сертифікація відбувається за бажанням вчителя. Так, друзі, ще раз наголошую, лише на добровільних. Якщо навіть вам підходить керівник чи директор, я хотів би, щоб ви взяли участь в сертифікації. Ви кажете, це моє право. Коли я вирішу брати участь в сертифікації. І ні в якому разі вас не має права ніхто заставляти брати участь у сертифікації. Наразі це є добровільна процедура. Як буде в наступних роках, це визначає Міністерство освіти. Будь ласка, наступне запитання. Скажіть, будь ласка, коли відбудеться вебінар про сертифікацію вчителів математики? Друзі, ви будете, я орієнтуюсь, якщо буде можливість в нашого освітнього проєкту на урок, наприклад, на наступному тижні, а може через два, коли вони визначать дату, тому тоді ми ласкаво приділимо увагу для вчителів як української мови, так і математики. І цей вебінар буде тривалий, розумію, що не менше навіть годину-півтори, для того, щоб вам розкрити всі тонкощі процедурності сертифікації другого та третього етапів. Дякую, якщо змушують, куди звертатися? Друзі, ви можете вільно звертатися до Державної служби якості освіти. Будь ласка, ви зараз вас висвітлено, я залишила якраз офіційний веб-сайт служби. На офіційний веб-сайт служби, якщо ви запишете Державна служба якості освіти є відповідно контакти, і ви можете телефонувати. Можете телефонувати до Департаменту акредитації та моніторингу, адже Департамент акредитації та моніторингу Державної служби якості освіти безпосередньо опікується процедурами другого та третього етапів. А також ви можете звертатися до територіальних управлінь в кожній області, адже територіальні управління в кожній області вони відповідають за організацію та проведення третього етапу сертифікації, а саме вивчення практичного досвіду роботи. Тому можете або до центрального апарату державної служби, або до територіальних управлінь, як вам зручно. Так, вчитель за фахом фізик, але працює вчителем математики 5 років, з них один рік в НУШ. Чи можна приймати участь у сертифікації? Друзі, давайте зробимо так. Як у вас записано в трудовій книжці? Тобто є трудова книжка, і ми керуємося тим, що є в трудовій книжці. Це перше. Друге. Питання постає, якщо ви є вчителем фізики, то ви, напевно, що викладаєте математику за результатами проходження або підвищення кваліфікації, або у вас є відповідний документ, просто так ви не проходите. Тому, якщо ви призначені відповідно в трудовій або наказом служби, і це наказом, <laughs> вибачте, друзі, наказом вашого педагогічного колективу в вашому закладі освіти, директор, який видав, тому ви надаєте ці відповідно документи і можете брати участь як вчитель, який має досвід роботи в п'ятих класах і який працює на цій, як кажуть, посаді. Наступний, дякуємо за відповідь. Ви талановитий спікер. <laughs> Дякую, мені дуже, дуже приємно. Ви знаєте, талановитість полягає єдине, коли ти віриш в процедуру. І саме головне, друзі, ви повинні зрозуміти, що цінність сертифікації, скажу навіть тавтологія, вона неоціненна. І коли кожен з вас візьме в ній участь, і ми будемо прагнути чимнайшвидше, щоб запустити всі категорії вчителів, ви будете розуміти, наскільки ви будете успішні. Дякую. Всього доброго. Вибачте, ще одне запитання. Чи буде роз'яснення від МОН щодо нарахування 20%, а саме з якого терміну вчителям початкових класів? Друзі, болюче запитання. Державна служба якості освіти також звернулася до Міністерства освіти, і ми будемо очікувати відповіді, як наразі бути в цій ситуації, тому що це дуже серйозне питання, яке нівелює процедурність. Дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого вебінару. Всього доброго, до побачення. Україна переможе. Всього найкращого.